сто другий округ – це дуже бідний округ, в якому найбільші міста – Знам'янка і Слов'янськ. А більшість сіл взагалі. От є два міста і більшість сіл. Для людей, які там живуть, от я поїздила по цих дорогах, для них гарно, коли магазин гарно виглядає, це вже, знаєте, це вже от пік цивілізації. Тому для цих людей двісті гривень, які ви роздавали, це було справжнє багатство, за яке вони готові були віддати свій голос. Тому, провівши там так само кілька тижнів і поспілкувавшись з багатьма сотнями людей, сотнями людей ми спілкувалися там, було очевидно, що ви просто купували цих людей як худобу. Своє депутатство ви купили, свій імунітет ви купили. Ви його купили в тому числі задля того, щоб не відповідати за ті корупційні справи, які ви зробили як секретар в міській раді. Чому? Я вам поясню чому. Тому що на сьогодні ви прекрасно знаєте, навіть попри Євромайдан і попри закон про так зване відновлення судової системи, про люстрацію суддів, у нас досі жодний суд-, жодний суддя не змінився. Вони ваші побратими, друзі, які не здатні сьогодні посадити справжніх корупціонерів. Тому задля того, щоб зберегти свою незалежність, ви, ви пішли в цю раду, це очевидно. Але ще кілька слів я скажу про округ.
Я прошу таки додати, на мою думку, це на вашу думку, так.
Ні, я не буду, я не буду, я не буду цього додавати.
Тому що мені імунітет, я десять років пробув без імунітету.
Я не, я тільки додам ще кілька речей, от про сто другий округ я вам розкажу.
І ви знаєте,
Ви знаєте, ми ж там е, не просто провели час. Ми знімали на відео інтерв'ю людей, які давали свідчення про соціальні так звані договори. Ви спілкувалися в основному з людьми з соцзабезпечення, а також з сільрадами, з головами чи заступниками сільрад, які були оцими вашими сотниками, десятниками, які роздавали ці гроші. Таких людей були сотні і тисячі. До речі, я вам хочу сказати, що саме, знаєте чому?
за мене проголосувало тридцять п'ять тисяч чоловік.
Бо ви їх купили.
Про що ви говорите?
Бо я, я підкри...
Та як ви собі уявляєте тридцять п'ять тисяч чоловік купити?
У вас багато грошей було, а, вкрадених, до речі, вкрадених з міськради.
Ви жартуєте, що як ви собі уявляєте?
Але ви розумієте, в чому тут справа?
Це, це ваше трактування. Я, ну, ви, пані Заліщук, я вас, я вас, будь ласка, таки добавляйте, на мою думку,
Ви розумієте, тут що справа? Люди бідні, люди бідні, і вони на це пішли. До речі, якщо ви поїздите по сто другому окрузі, ви можете це побачити, що Олесь Довгий почав там будувати дитячі майданчики. Тільки на сто другому окрузі, не десь в країні, розумієте? Так само, як він робив на Київщині, в тому окрузі, коли він боровся з Чумаком.
на тому, я можу пояснити, чому.
Але цікавий факт, який нам розповідав Віктор Васильович Чумак, що <laughs> Олесь Довгий побудував дитячий майданчик тут в Київському окрузі, але коли зрозумів, що вони вийшли за рамки округу, де він балотується, він, люди приїхали, розібрали їх і перемонтували в нове місце.
Я, я прошу вибачення, але дивіться, те, що стосується, ну дивіться, давайте тепер, пані Заліщук, якщо той факт, який ви зараз сказали, засвідчений, є правдою, я перед вами публічно вибачаюсь.
Це факт, засвідчений Віктором Чумаком.
І це, але якщо цей факт є неправдою, якщо я вам покажу, що в Києві, окрім мого двісті чотирнадцятого округу, я ще й в двісті шістнадцятому поставив близько п'ятдесяти дитячих майданчиків, і жоден факт, такий, як ви говорите, не є правдою, я просив би, щоб ви вибачились.
За які гроші? За які гроші? На жаль, я не зможу вибачитися, тому що схеми, які ви, схеми, які ви, схеми, які ви реалізували як досвідчений, як досвідчений корупціонер, просто сховали.
Ви, якщо ви не зможете вибачитись за неправду, якщо ви не можете вибачитись за неправду, тоді це не є демократія, це є, це не свобода слова, це вседозволеність, це безнаказаність з вашої сторони. У вас ваше слово – це зброя. І ви повинні мати дозвіл і користуватись цією зброєю по правилам.
Саме так, саме тому я його...
А ви зараз користуєтесь цією зброєю без правил. Це називається політичне кілерство.
Пане Олесю, дивіться, є...
Ви говорите, трактуєте, стріляєте цим словом, дійсно робите боляче, дійсно попадаєте, дійсно добиваєте мене як політика. Вам це вдається, ви маєте великий авторитет. А ви, але ви це робите безапеляційно. Це є фарсом. І я вам скажу, що в нашій сесійній залі сьогодні не просто так двісті двадцять вісім голосів було. Тому що до цього голосування і після більшість наших колег підходять і кажуть: Олесь, скажи, пожалуйста, чего они так к тебе прицепились? Кто их заказал? Почему это сам? Они или пиарятся, или сам, да нет, похоже, не пиарятся. Неужели им так много заплатили? Да нет, не заплатили. А чего они к тебе пристали? Может, не, не признали свое поражение у тебя на округе? Может, еще что-то?
До речі, про ваш округ.
А після голосування,
Ми там накрили одну карусель, ви знаєте про це, так?
після, після, я вас дуже прошу, це черговий, оце черговий, чекайте, оце чергова брехня.
Після якої, після якої було здійснено напад на нас. Було здійснено напад на нас. Це є так само в інтернеті.
Це чергова брехня, яку я теж з інтернету взнав.
Це не є брехня.
Я дав Мустафі слово, що я про це взнав з інтернету.
Це не є брехня. В двох людей, в двох людей було посвідчення як ваших довірених осіб. В дружини і в чоловіка.
Це неправда.
Це правда абсолютно.
У кого?
Ви можете зайти в інтернет і подивитися.
Дивіться, якщо те, що ви зараз говорите...
Ці всі справи ми передали правоохоронним органам, органам правопорядку.
Давайте думаю... Не, пан... Та я ж сам написав запит з проханням розслідувати ці справи, бо те, що ви зараз говорите, неправда.
Більше того, ви знаєте, ви знаєте, я розмовляла нещодавно з слідчими. Знаєте, що вони сказали?
І що вони вам сказали?
Що ваша справа перспективна.
Дуже прекрасно, тому що я її сам порушив, і я хочу, щоб вона дійшла до логічного завершення.
Так. Ні-ні, я не про цю навіть конкретне відео, а про десятки фактів, які вони використали.
Я хочу, щоб воно було завершено.
Я хочу, до речі, вам ще повідомити одну річ.
Але давайте закінчимо про це. Після голосування.
Нам деякі люди передали схеми з багатьма-багатьма прізвищами, які брали участь в вашій піраміді.
Чудово.
Ми так само їх передали е, слідчому.
Беріть, розслідуйте, і я теж буду з вами союзником в цьому розслідуванні. Тому що якщо воно вийде на ніц, я хотів би, щоб ви спростували всю цю інформацію.
Не варто.